Вітаю! Сьогодні приготуємо паштет з баклажан, який дає тривале відчуття ситості. Він овочевий, корисний та смачний. Виделкою робимо проколи, щоб баклажан добре пропікся. Викладаємо на противень і запікаємо сорок хвилин. Тим часом тушкуємо цибулю, моркву та солодкий перець, але не дуже засмажуємо. Нам треба, щоб овочі стали м'якими. Коли баклажани охолонуть, за допомогою ножа знімаємо шкірку. Нарізаємо їх на кубики. Додаємо тушковані овочі, часник, сіль, перець. Взбиваємо занурювальним блендером. Ним дуже легко робити паштет. Додаємо чайну ложку яблуневого оцту, взбиваємо до однорідності. Баклажани називають головним овочем довголіття. Він дуже корисний і з нього готують багато смачних страв, як цей паштет. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!